Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам зробити тістечка малютки. Такі міні-міні пирожечки. Вони дуже сподобалися як і моїм діткам, так і чоловіку. Для діток я робила з вишнями, для чоловіка з потрохом. І так розпочнемо. Треба двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру або сироватки. Додаємо одне яйце, чайну ложку цукру, пів чайної ложки соди, двадцять п'ять мілілітрів олії та ретельненько все перемішали. Далі одну столову ложку сметани. З'єднали все разом та додали чотириста грам борошна. Зразу все відразу можна додати. Трохи розмішали вінчиком, далі домішуємо вже руками. Дивіться по своїй муці. Для мене чотириста грам було трошки замало, тому я ще підпилювала борошном силіконовий коврик і далі вимішувала. Тісто має не липнути до рук. Вимішуємо, але не забиваємо сильно борошном. Ось таку консистенцію воно має. Візуально ділимо наше тісто на чотири частини. Спочатку беремо першу частину та розкатуємо пласт. Далі я беру пельменицю, підпилю її борошном та зверху наложую цей пласт тіста. Беру другу частину, яку я буду накривати пельменницю. І також розкачуємо.
Так, беру начинку, в кожного вона може бути будь-яка, що солодка, що солона. У мене потрох. І наповнюю її начинкою. Ось таким чином я все заповнила і накриваю її другим пластом тіста. Трішки підпилила борошном та скалкою розкачали. Все, наші міні-пирожечки готові. Будемо зараз вже їх випікати. Змащуємо їх чи жовтком, чи молоком. Ложимо в деко на пергаментну бумагу. Та за бажанням зверху посипаємо кунжутом. Мені випічка смакує завжди з кунжутом. Все ставимо в духовку та випікаємо двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Далі я вирішила зробити з вишнями для діток. В кожну ячейку в мене вийшло по три вишеньки. Вишенька консервована, солодка, злила тільки сік, тому більш нічого додати всередину не потрібно. Все по тій же методиці робимо наші міні-тістечка. Спробуйте зробити, діткам з вашим дуже сподобається, хоча й дорослим також. Все випікаємо так само двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все, дякую за перегляд, смакуйте, пишіть коментарі, па-па!